Як поляки оцінюють перший місяць президентства Навроцького? Чому візит польського президента до США був ексклюзивним? Та чи готова Варшава прийняти більше американських військових? Майже 43% поляків позитивно оцінюють перший місяць президентства Кароля Навроцького. Про це свідчать результати свіжого опитування SW Research для порталу Onet. Натомість 32% опитаних критично ставляться до початкового періоду діяльності польського президента. Ще майже 25% сказали, що їм важко визначитися. Як зазначає видання, такий великий відсоток тих, хто сумнівається в Навроцькому, означає, що новообраний президент лише формує власний політичний образ в очах суспільства. Найбільшу підтримку президент має серед молодих поляків, а от особи віком 50 років і старше не так активно підтримують Навроцького. Як оцінка діяльності лідера Польщі різниця залежно від місця проживання респондентів, читайте на Слава TV. Тим часом перший закордонний візит Навроцького викликав неабиякий захват у польському суспільстві. Наша журналістка Марина Степаненко пише, що він відбувся між двох полярностей – американською підтримкою та внутрішніми суперечками в Україні. Степаненко зауважує, що це вперше польський президент прибув до США так швидко після інавгурації. У коментарі для Слава TV експосол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький наголосив: Трамп вважає, що успіх Навроцького – це і його успіх. Після цієї зустрічі польського президента не може ігнорувати ні один лідер в Європі чи G7, підсумував дипломат. Про важливість поїздки Навроцького до Вашингтона, а також чому цей візит не можна вважати лише символічним, розбиралася Марина Степаненко у рубриці «Погляд». А закордонне турне Навроцького продовжується. У четвер та п'ятницю польський президент відвідав Італію та Ватикан, а наступною точкою на карті для глави Польщі стане Берлін. Туди він поїде 16 вересня і зустрінеться з німецьким президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Німецькі журналісти пишуть, що Навроцький може бути складним співрозмовником для Штайнмаєра після того, як 1 вересня в річницю початку Другої світової війни польський президент повторив вимоги щодо отримання воєнних репарацій від Німеччини. Яка історія питання воєнних репарацій від Берліна, виплати яких хоче Польща, читайте детальніше в нашій новині. Польща готова прийняти більше американських військових. Така заява Міністерства національної оборони Польщі пролунала після зустрічі Кароля Навроцького та Дональда Трампа. Тоді американський лідер підтвердив готовність залишити війська в Польщі та за бажанням Варшави збільшити їхню чисельність. Очільник оборонного відомства країни Владислав Косіняк-Камиш зазначив, що Польща готова прийняти більшу кількість військових США, будує для цього казарми та створює додаткові полігони. Про це, а також чому Варшава вважає, що НАТО має збільшити свою присутність в Україні, читайте в новині на Слава TV.
Зустріч Навроцького з Трампом показала коригування курсу США щодо Росії. В етері «Українського фокусу» колишній очільник Бюро національної безпеки Польщі генерал Станіслав Козій прокоментував результати цієї зустрічі. У словах Дональда Трампа про те, що американські війська залишаться в Польщі, гість етеру вбачає, цитую, вираз зміни чи коригування курсу Америки щодо Росії, тому що впродовж останніх місяців американська політика була ближчою до Кремля.
Widać od pewnego czasu, że prezydent Trump zmienia jednak ten kierunek swój generalny kurs polityki z takiego blisko rosyjskiego na zbliżanie się w stronę interesów Ukrainy i bezpieczeństwa tutaj w naszym regionie.
Ну і бачимо впродовж певного часу, що президент Трамп все-таки змінює напрямок свого генерального напрямку політики, який був таким близько і до Росії, і починає зближуватися до інтересів України та безпеки у нашому регіоні.
Генерал підкреслив, що збереження, а навіть і потенційне збільшення американського військового контингенту на території Польщі – це позитивний сигнал, який показує, що США зацікавлені присутністю в Польщі. А відтак, цитую, вони хочуть бути ближче також і до України. Це все на цю мить. Більше актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на YouTube-каналі Слава TV. До зустрічі!